Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! На вулиці все ще холодно, а ми з вами знову ж таки в нашій кухні-студії, яка знаходиться у Оброшино. Всього лише п'ять кілометрів від Львова, недалеко. Наш улюблений ресторан «Комора». Етноресторан. Хочу на цьому наголосити. Але, як полюбляє говорити Діанка у програмі «Галицька пательня», ми і свою кухню знаємо, і чужої не цураємося. Як довго, шановні, ви були у Парижі і як давно? Давайте сьогодні з вами приготуємо щось із французької кухні. І нехай першою стравою в нас буде французький салат. Приступаємо з цибулі. І одразу ріжучи цибулю, щоб так сильно не е, ридати і не плакати, певно, хочемо згадати ми, чим же ж таким смішним, цікавим асоціюється Франція. Ну, звичайно, незабутні Д'Артаньян і три мушкетери. Е, давайте ще згадаємо собор Паризької Богоматері. Чому б і ні? А останнє танго в Парижі. Пам'ятаєте цей фільм і цей неймовірний шедевр? Поміж тим всім французькі актори Жерар Депардьє, Луї де Фюнес, коміки. Ось яких акторів треба згадувати і про щось позитивне думати, коли ми з вами ріжемо цибулю, тоді плакати не будемо. На дно тарілки ми з вами у довільному порядку першим шаром кладемо цибулю. В чому уся, так би мовити, родзинка, хоча родзинок у нас тут немає, нашого французького салату, що кожен шар, який ми з вами будемо класти на тарілку, обов'язково мусить бути писаний майонезом. Писаний, ви знаєте, ми відрізаємо кінчик майонезу. Якби, до речі, тут не було цієї серветки, цей би майонез ми би вам показали. А зараз не можемо, тому готуйтеся до співпраці з нами. І ми це все, оцей от перший шар, майонезимо. Наступною частиною нашої забави, нашої французької забави, у нас будуть яйця. І я пропоную вже їх почати чистити. Доброго дня! Приємно, що ви з нами, і приємно, що, власне, слухайте, я ридаю від цибулі. Що робити? Чистимо яйця А я продовжую, або ж починаю на терці терти яблука. Це буде наступний шар після яєць у нашому французькому салаті. Для цього у нас є прекрасний модний ножик, і ми очищаємо шкірку яблука. Для французького салату раджу, <laughs> тук-тук-тук, хто там? Для французького салату раджу вам брати кислі яблука. Краще, напевно, що тут би була семеринка, ранет, ще щось інше. Ну, ми взяли ось якийсь такий сорт, вчора пробували, такий кисло-солодкий. Я думаю, вам сподобається. Чистимо яблучки, чекаємо на почищені яйця і поміж тим всім згадуємо Францію. Беремо яйця по одному і кружальцями робимо другий шар. Де все одразу поріжемо, а ви, дорогі ручки, чекаєте наступної черги і наступного чергового завдання. Я вже придумала. Зараз заберу ці яйця. Дорогенькі мої руки, що би я без вас робила. Просю. Ну, починаєте терти яблука. Отож, цибулі перший шар в нас є. Перемастили його майонезом. І наступний шар в нас ідуть яйця. Дорізаємо і розкладаємо. Так от красивенько. То як можуть, от подумайте, як можуть яблука поєднуватися з цибулею? Абсолютно нормально. Як можуть яйця поєднуватися там ще з чимось, що ми потім будемо класти? Слухайте, вишукано. Для того вона і Франція. Для того в нас існує і наша галицька пательня, щоб розповісти вам про контрасти не тільки нашої галицької кухні, а також і, ага, не можете дістати, <laughs> зрозуміло, а також і інших кухонь світу. Де наш майонезик, яким ми пишемо. Дайте другий шар. Ми, як ви зауважили, ми не солимо і не перчимо. Не потрібно. Майонез бажано брати салатний, щоб цей е, французький салат не був дуже і дуже жирним. Нагадаю, шановні господині, сьогодні ми готуємо дієтичну, дуже смачну страву під назвою французький салат. Давайте досипемо трошки яблук. Я спеціально так зробила, щоб наступне яблучко ми з вами трошечки підправили. Зараз скажу чим.
Так, зробили. В нас є лимон. І не дарма він тут є. Давайте витиснемо сік з однієї половинки лимону. І для цього у нас є дуже модна штукенція. Є в нас сочок з лимону. Трошки це все польємо. Легесенько. Лимончиком. Так, давайте трошки поприбираємо і будемо дозавершувати наш французький торт. Наступним інгредієнтом у цій всій страві в нас буде сир. Потремо його ось на цій частині терочки. Я дарма взялася <laughs> сама його терти. Ну, нічого, трошки підкачаємо м'язи. І вже найтяжчу пательню з найтяжчими стравами зможемо піднімати і однією рукою. І зараз цим сирочком, дозвольте, я його не дотру. Цим сирочком ми з вами красивенько посипаємо наш тортик. А вас, шановні руки мої, якось зробіть ці горішки дрібнішими. Ну, якось, не знаю, чи може через чеснокодавку. Ну, я не знаю, фантазія, так. Я? А я пишу, знову ж таки, майонезом зверху наш сирочок. Ось так от. Пишемо красиво. Хай Бог милує. Так, добре. Ось так от. Виявляється, почекайте, виявляється, це не просто руки, в них ще є голова. Продовжуємо. Так. Дивіться, пописали, що там з нашими горіхами. Добий вже ті горіхи, до, дотовчи їх і давай нам сюди. Достаточно одної таблетки. Дякую. Я, напевно, з цим салатом піду сюди і виберу. Дивіться, ось так от ми посипаємо це все грецькими горішками. І наш красивий тортик. О, оце, оце все ми лишимо на якусь іншу страву на наступний тиждень. Що ж ми з вами подамо до нашого французького салату, який настоюється в холодильнику? Подамо французьку булку, а поміж тим всім я наші ручки прошу почистити дві картоплини. Почистити, ножик модний. Почистити. Ось, візьмемо тарілочку смітничок. Так, і потім натерти цю картоплину на велику терку. Ось так от. А тим часом я займаюся булкою.
Поміж тим всім ставимо нашу пательню на вогонь. У нас сьогодні велика пательня, нальємо одразу туди олії. Так, ой, <laughs> не вгадуємо, все не вгадуємо. Наливаємо олії, є. І ставимо пательню на вогонь. Е, я збиваю сюди три яйця. Знову ж таки, вітаю програму «Галицька пательня» з вінчиком. Збиваємо це все вінчиком, красивенько. Я бачу, що і вам подобається. Так, збили. Що там з нашою картоплею? Висипаємо. Дякую. Посунемо трошки зелень. Так. Поставимо пательню. От, ой, поставимо пательню от сюди. Ручка не гаряча. Ставимо сюди пательню і красивенько викладемо нашу французьку булочку. Ось так от змочену у картопельці і в яйці на пательню. Є? Є. Так, от скільки влізе, стільки і загрузимо. Є. Французький салат з французькою булкою. Дивіться, як кухні подібні і майже з нашими дерунами, практично. Тільки внесено у цю страву невеличка родзинка. І, і, і вже можна комусь показати, і вже можна комусь... Слухайте, можна це сиром зверху затерти? Можна. Можна це сам ще чимось прикрасити? Можна. Не бій... Не бійтеся експериментувати, і у вас обов'язково все буде виходити. Не бійтеся зробити не так. І якщо вам скаже, що ви робите не так і це неправильно, то скажіть йому, хто не експериментує, той не їсть страви смачні з галицької пательні. Ставимо це все на вогонь, другу партію поставимо пізніше і згадуємо, як же ж ми з вами готували французький салат і ось ці от французькі булочки.
Для приготування французького салату нам потрібно три-чотири великих яблука, чотири-п'ять варених яєць, сто п'ятдесят грамів твердого сиру, одна середня цибулина, двісті грамів майонезу та грецькі горіхи.
Черговий випуск нашої смачної програми «Галицька пательня» підійшов до завершення. Ось вам французький салат, ось вам французька булочка. Тож запрошую усіх до столу.
Згадаємо той факт, як мушкетери снідали на виду у кардинала. Галицька пательня. Нагодуємо усіх. До речі, саме про Галицьку пательню ви можете почитати на нашій сторінці у Фейсбуці «Галицька пательня», а також подивитися все на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка галичина крапка еф ем. Найсмачнить усім!